Вітаю вас! Сьогодні п'ятдесят восьмий день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. Кінець квітня. Наступний місяць – це останній місяць весни. Всі починання, які плануються на літо, повинні будуть зроблені для того, щоб літо принесло свої плоди. От таким чином нам життя підказує, треба дивитись на природу. Природа спішить виконувати свої завдання. Значить, і ми повинні не дрімати, робити вчасно. Тільки не забувайте відпочивати. Спеціального часу не виділяють на відпочинок. І здоров'я людини дуже залежить від того, як вона вміє правильно відпочивати, давати собі відпочинок. Будьте уважні до себе і до своїх близьких. Бажаю вам успіху!